Вікна повиносило зразу, наприклад. Жінку привело рамами, стеклом привалило, наприклад. А мене оглушило. Ну.
Що з дружиною?
Ну, вон, забрали в больницю і спиною дуже важко, наприклад. Непонятно, чи великий ушиб, чи не знаю.
У нас в Запорожье такое же было и в Аполло.
Мы были в квартире у себя. Услышали мощный взрыв, дом качнулся. Вышли в коридор, смотрим, у нас двери вот с этой стороны комната. Двери комнаты открыты. Вышли в комнату, балкон открыт настежь. Но, слава богу, стекла целы.
Вибило всі вітрини. Зараз будемо забивати фанерою, а потім вже завтра будемо замінювати. Це вже просто, ну, в мене вже не перша така ситуація, це вже третя така ситуація, тому, ну, якось працюємо.
Горит соседняя, а наш вот этот пятиповерховый рядом, он, то, что, ну, оно ударило рядом. Ну, летели, падали. Не знаю, куда они летели.
Чули багато, багато одразу, по 5-6 штук летіли. Чули, як вони знижувались, думали, що буде знов на нашу вулицю. Моральний стан можна, напевно, описати як спустошення, я думаю, по-іншому навряд чи якось можна описати. Да?
Поки сусіди одне одного підтримують.